Next Station – Ukrainization.
Ми допомагаємо один одному чи одне одному. Тут легко заплутатися, бо різниця є, причому треба вживати ці конструкції залежно від ситуації та контексту. Почнемо з того, що займенник один одного і один одному використовують тоді, коли йдеться лише про чоловіків.
Тулитися просто один до одного.
Позбудемось один одного номерів.
Аби один одного ранили ми.
Стали одним для одного.
У цих випадках один одного було б доречно, якби йшлося тільки про чоловіків, але з контексту пісень випливає, що співають про осіб різної статі. Тому тут потрібно вживати займенник одне одного.
Та взуваємо ми одне одного.
Вчили одне одного на пам'ять.
Ніяк одне одного здолати.
Ми одне одного любили цілу осінь півзими.
Знайшли одне одного в соціальній мережі.
Ще раз, один одного, коли суто про чоловіків. Одне одного, коли про чоловіка і жінку.
Я заплуталась.
Добре, тут було трішки складно, але далі точно не заплутайтесь. Із жінками трохи простіше запам'ятати: одна одну, одна одної. А якщо говоримо про групи людей, то кажемо одні одним, одні одних. Ще одне важливе нагадування про займенники. Як правильно сказати, їх чи їхній? Можна і так, і так, але є нюанс. Їх – це форма родового відмінка від займенника «вони». Їх нема вдома. Їхній – це присвійний займенник, що означає належний їм. Їхній дім.
А їхні очі твоїм говорять. Нехай ми знаєм, як любити крізь їхні слова, нехай
дихати їхніми п'янкими ароматами.
Ти чуєш їхні голоси звідусіль.
Проводжаючим, як завжди, байдуже їхні розклади, їхні сполучення.
От і із їхніми теж розібралися. А продовжимо допомагати одні одному вдосконалювати рідну мову у проєкті Ukrainization уже в наступних випусках.
Проєкт Ukrainization створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Academy, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.